На середину дев'ятнадцятого століття по Європі прокотилася хвиля революційних подій. Не обійшло стороною і Францію, де революційні події відбулися протягом тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років. Під час цієї революції відбулося скинення Липневої монархії та встановлення Другої республіки. Революція була підготовлена усім попереднім розвитком Франції. А напередодні революції за Липневої монархії у Франції було досягнуто відносної стабільності як у внутрішній, так і в зовнішній політиці. Король Луї Філіп та кабінет Гізо проводили обережну внутрішню політику, намагаючись зберігати баланс між різними політичними силами. Користуючись підтримкою влади, змінювалась фінансова аристократія. Відчутні успіхи було досягнуто у розвитку промисловості. Обсяг промислового виробництва зріс майже на сімдесят відсотків. Прискореними темпами розвивалася текстильна, важка, хімічна промисловість. У сільське господарство поступово проникали машини, і хоча невпинно йшов процес дроблення земельних наділів, виробництво сільськогосподарської продукції зростало. Напередодні революції воно збільшилось майже на сорок відсотків порівняно з початком століття. Однак у французькому суспільстві наростало невдоволення режимом Луї Філіпа. І з самого початку Липневої монархії розгорнулася гостра політична боротьба. Паризька аристократія, дворянство і духовенство звинувачили короля в узурпації влади. Республіканці не могли вибачити Луї Філіпу його зраду республіканських принципів і вимагали встановлення республіки, розширення виборчих прав, проведення активної політики на користь буржуазії. Радикально налаштовані республіканці виступали за введення загального виборчого права і висунули програму широких соціально-економічних реформ. Вони об'єдналися навколо впливового видання «Реформа», яку редагував адвокат Лед Рю Ролен. Нижчі верстви французького суспільства, робітники, ремісники і селяни ненавиділи режим липневої монархії, який відняв у них важливі соціальні завоювання попередніх революцій. Неврожайні роки, фінансова криза, банкрутство і закриття багатьох промислових підприємств, безробіття зробили їх прихильниками республіканців і створили придатний ґрунт для поширення у їхньому середовищі соціалістичних ідей. Дореволюційне десятиліття позначилось небувалим розквітом соціалістичної думки.
Шарль Фур'є, Луї Огюст Бланкі, П'єр Жозеф Прудон та інші розвивали утопічні ідеї загальної рівності та братерства, і хоча вони не закликали до негайної революції, але давали надію народові на краще майбутнє. Ознаки кризу режиму липневої монархії виявилися в моральному занепаді правлячих класів. У їхньому середовищі постійно виникали суперечки та скандали, що набували широкого розголосу у суспільстві. Публіцисти в карикатурному світлі зображували правлячу еліту. Талановиті письменники Віктор Гюго, Жорж Санд прославляли простого трудівника, а історики романтизували героїчні сторінки Великої французької революції. На початку тисяча вісімсот сорок сьомого року внутрішню та зовнішню політику уряду піддали критиці також чергова законодавча сесія французького парламенту. Уряд відхилив вимоги опозиції та заборонив банкет прибічників реформ, призначений на двадцять другого лютого тисяча вісімсот сорок восьмого року. Того ж дня тисячі парижан, переважно студентів та робітників передмістя, заповнили вулиці столиці з гаслами про відставку уряду. Після цього король задумався, чи доручити армії придушити демонстрації, що могло спричинити величезне кровопролиття, чи заспокоїти народ певними поступками. двадцять третього лютого Луї Філіп заявив про звільнення керівника уряду Гізо і призначення на його місце ліберального графа Моле. Проте парижани продовжували виступати проти монархічного режиму і споруджували в різних районах столиці барикади. Поблизу помешкання Гізо армійський підрозділ розстріляв колону демонстрантів. Загинуло майже сорок осіб. Звістка про цей злочин сколихнула народ, і тисячі парижан почали готуватися до збройної боротьби. Уранці двадцять четвертого лютого Луї Філіп зрікся престолу. На користь малолітнього онука графа Паризького, регентшою якого мала стати його мати, герцогиня Орлеанська, а сам король утік до Англії. Монархічна більшість палати депутатів, що зібралася в Бурбонському палаці, спробувала врятувати монархію і затвердити нового короля. Пропозицію республіканців створити тимчасовий уряд відхилили, тоді в зал засідань увірвалися повстанці із закликами «Геть палату! Хай живе республіка!» Монархісти втекли, а республіканці обрали тимчасовий уряд. Тимчасовий уряд був коаліційним, до його складу війшли як конституційні монархісти, лідером яких був Ламартін, що очолив Міністерство закордонних справ і став фактичним керівником уряду, так і ліві радикали, очолювані соціалістом Бланом. Посаду міністра внутрішніх справ отримав Ледрю Роллен. Під натиском повстанців тимчасовий уряд двадцять четвертого лютого проголосив Францію республікою, а через декілька днів на Вимогу парижан, які оточили приміщення, де збирався тимчасовий уряд, і всупереч бажанням поміркованої буржуазії нові лідери Франції видали декрет про введення загального виборчого права для чоловіків віком з двадцяти одного року. Кількість виборців зросла з двохсот тисяч до дев'яти мільйонів. Робітники вимагали від уряду законодавчого забезпечення їхніх прав та вирішення нагальних соціальних проблем, ліквідації безробіття, зниження цін на продовольство. І вже двадцять п'ятого лютого тимчасовий уряд видав декрет, відомий під назвою «Право на працю», який гарантував робітникам забезпечення роботою та скасовував статті Кримінального кодексу про заборону створення робітничих асоціацій. Велике значення для поліпшення становища робітників і для боротьби з безробіттям мало заснування національних майстерень. Кожному давали лопату, тачку і платили по одному франку в день. Понад сто тисяч безробітних отримали роботу. Незабаром уряд знову пішов на поступки трудівникам. У березні було видано декрети про скорочення робочого дня, зниження ціни на хліб та товари першої необхідності. А вже двадцять другого червня відбувся розпуск національних майстерень. Більшість робітників були позбавлені роботи. В результаті цього виникло загальне повстання. Герцен описує так його початок. О четвертій годині дня закривалися лавки, і колони Національної гвардії йшли у різних напрямках. Дзвонив дзвін у ратуші, який скликав жителів міста. З іншої сторони будували барикади. А вже двадцять третього червня на барикади в Парижі вийшли робітники із сім'ями, навіть неповнолітніми дітьми, які носили воду і їжу повстанцям. Робітники проявили мужність і оптимізм. Вони поставили собі за мету завоювати ратушу, тобто будівлю міського управління. двадцять четвертого червня перевага була на боці робітників, а вже двадцять п'ятого на боці Національної гвардії. У повсталих не було єдиного центру, не було єдиної революційної партії. Тому двадцять шостого червня було взято останнє передмістя, де перебували повстанці. Було вбито п'ятсот робітників.
Капіталізм вільної конкуренції, що розвивався у Франції, руйнував людську індивідуальність і натравляв одну людину на іншу. Першим кроком для, на шляху до поліпшення суспільства мала стати організація громадських майстерень, якими повинні керувати самі робітники. Громадські майстерні мали поступово замінити всі форми організації виробництва і діяти до повної перемоги соціалізму. У тисяча вісімсот сорок третьому році приєднався до лівих республіканців, що гуртувався навколо видання реформи. Він був активним учасником банкетної кампанії, членом тимчасового уряду. Він очолював і Люксембурзьку комісію. Після червневого повстання тисяча вісімсот сорок восьмого року у Парижі емігрував до Франції і повернувся звідти на батьківщину лише у тисяча вісімсот сімдесятому році. Був обраний депутатом Національної асамблеї, відмовився брати участь у роботі Паризької комуни, але як лівий республіканець обстоював права робітників. Давай. Після розгрому червневого повстання установчі збори відновлюють обговорення нової конституції. четвертого листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року Конституція Другої Республіки була прийнята.
Конституція тисяча вісімсот сорок восьмого року була документом, який відбивав суперечності свого часу. Основний закон містив численні соціальні декларації. France проголошувалася республікою, принципами якої була свобода, рівність, братерство, а основами – сім'я, праця, власність і громадський порядок. Конституція обіцяла недоторканність особи і житла. Всяка власність недоторкана, заявляла Конституція. Вона гарантувала громадянам свободу праці і промисловості, встановлювала рівність у відносинах хазяїна і робітника і обіцяла організувати громадські роботи для безробітних. Центральне місце в державі Конституція відводила незалежному від парламенту президенту, якого обирали раз на чотири роки. Президент отримав дуже широкі повноваження: право внесення законопроектів, право вето, право помилування. Він призначав і звільняв міністрів. Президент отримав дуже широкі повноваження: право внесення законопроектів, право вето, право помилування. Він призначав і звільняв міністрів, дипломатів, префектів, суддів, прокурорів, роздавав офіцерські посади. Однак президент не міг бути переобраним відразу на другий строк, не мав права розпускати національні збори. Проте він безконтрольно розпоряджався сильним поліцейсько-бюрократичним апаратом, йому підкорялася армія. В Україні була утворена також Державна рада, члени якої призначалися національними зборами на шість років. До її компетенції належав попередній розгляд законопроектів. В той час Конституція залишила недоторканою всю стару організацію управління, суд і муніципалітети. У грудні тисяча вісімсот сорок восьмого року на перших президентських виборах був обраний з шести претендентів Луї Бонапарт. У грудні тисяча вісімсот сорок восьмого року на перших президентських виборах був обраний із шести претендентів Луї Бонапарт. Йому віддали свої голоси і буржуазна аристократія, і дрібна буржуазія, навіть селянство.